Вагомий особистий внесок у становлення української державності.
Щороку у День міста Тернополя відзначають кращих тернополян.
Справі нагороджується почесною грамотою Міністерства молоді та спорту України.
Цьогоріч в Українському домі провели урочисту церемонію нагородження і відзначили сорок одного почесного громадянина міста Тернополя, тридцять дев'ять з них посмертно.
Ще раз хочу сказати щирі співчуття сім'ям, родинам загиблих. Але ви маєте пам'ятати, що ваш син, ваш батько, ваш чоловік, вони є героями для всіх. Вони будуть ті, на чиєму прикладі будуть виховуватись нові покоління. Пам'ять про них завжди має лишитися в наших серцях. І вони будуть ті, кому наше покоління і наступне будуть дякувати за незалежність. Михайло Діанов, який є прикладом не тільки для цивільних, але й для військових, це всім відома пташка Катерина Поліщук. Ми дуже щиро сподіваємося, що вони якомога швидше повернуться живими, здоровими і будуть тут, в Тернополі.
Званням «Почесний громадянин міста Тернополя» нагороджують за вагомий особистий вклад у становлення української державності та особисту мужність і героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Лейтенант, командир мотопіхотного взводу, солдат військової частини А сімдесят.
Під час війни з двадцять четвертого лютого я для себе відкрив новий Тернопіль. Це місто, яке народило, виховало і дало для України героїв. Героїв, які мужньо до останнього подиху захищали нашу Україну.
Також вручили нагороди місцевим волонтерам, які допомагають Збройним силам України.
Низький уклін матерям загиблих воїнів.
На церемонію нагородження завітали побратими з міст Польщі – Хожув, Єленя Гура та Плонськ.
Militarnych wiążących je z NATO i z Zachodem.
Представникам міст-побратимів подякували за надання гуманітарної допомоги для військових і внутрішньо переміщених осіб і відзначили їх символічними нагородами.
Ponad pięć i pół miliona ukraińskich kobiet, dzieci, aby wasze dzieci mogły słuchać ulubionej muzyki, a nie dźwięku syren.